Ще одна партія допомоги від Чернігова для наших захисників поїхала на лінію вогню. Цього разу серед потреб військових зарядні станції та мавіки. Усе це підсилить роботу ЗСУ в зоні бойових дій. Військова частина, яка одержала обладнання, свого часу захистила Чернігів від ворога і не дала йому просунутися в саме серце країни. Сьогодні ж, коли воїни попросили про допомогу, громада із вдячністю пішла на зустріч та задовольнила їхній запит.
Ці всі придбані за кошти громади прилади будуть дійсно служити на користь нашим захисникам, нашим захисницям. І від себе особисто хочу сказати, що ті військовослужбовці, які будуть ці всі речі використовувати, це дійсно ті хлопці, які заслуговують великої пошани. Це ті, хто боронив наше місто з самого початку повномасштабного вторгнення ворога. Звертались дуже часто в різні фонди. Ну, найкращі всі фонди, які нам надавали, це дійсно наша громада нашого міста. Спасибо всім. Ну і слава Україні!
Героям слава!
Зустрівся, поспілкувався із оборонцями та передав усе необхідне виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако. Він наголосив на тому, що зараз саме завдяки українським військовим у прикордонному місті є можливість працювати, сплачувати податки у бюджет громади та будувати тут своє майбутнє.
Допомагати військовим – це пріоритет номер один бюджету Чернігова. І я з радістю і з подякою від громади передаю це безпосередньо військовим, які будуть використовувати їх на позиціях. Це зарядні станції, вони потрібні зараз в умовах і браку електроенергії, вона не завжди є, і вона, відповідно, не всюди є. А це і зв'язок, це і старлінки, це все, по суті, і рації, і мавіки, які будуть допомагати нашим захисникам бачити ворога, захищати свої позиції і, по суті, зберігати життя наших хлопців.
Олександр Ломако подякував воїнам за їхню титанічну працю і зазначив, що попри близькість кордону з ворогом та постійні загрози, наше місто і далі робитиме усе можливе, аби військовослужбовці системно одержували від громади потужну підтримку.